Вітаю, малята! Тема сьогоднішнього заняття – ліворуч, праворуч та посередині.
На екрані дві руки. Скажіть, чи знаєте ви, яка з них права? Покажіть пальчиком. А яка ліва? Ось це права ручка. Вона допомагає нам під час малювання тримати пензлик або олівець. А це ліва ручка. Вона нам також допомагає. Нею ми можемо притримати аркуш. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Повторімо разом: ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Повторімо це слово: праворуч. В мене є ось такі цеглинки Лего. Підкажіть, малята, якого вони кольору? Жовта цеглинка знаходиться ліворуч. Червона цеглинка знаходиться праворуч. Блакитну цеглинку я поклала між лівою і правою рукою. Вона знаходиться посередині. Малята, підкажіть, де знаходиться блакитна цеглинка? А де знаходиться жовта цеглинка? Де знаходиться червона цеглинка? Молодці!